Для продовження нашої вчорашньої теми щодо звільнення за пунктом 2 статті 40 Кодексу законів про працю, давайте розберемося, як грамотно все ж таки зробити, щоб не створити проблем ні собі, ні роботодавцеві. Пункт 2 статті 40 – одна з найризикованіших підстав для звільнення. І помилка тут коштує роботодавцю дуже дорого. Невідповідність працівника займаній посаді не може бути суб'єктивною. Такі фрази, як «не справляється», «не підходить», «не влаштовує керівника» у суді не працюють. Єдиний правильний шлях – це атестація. Атестація має бути, по-перше, передбачена локальними актами. По-друге, проведена комісією, а не одноосібно. По-третє, з чіткими критеріями оцінювання. Працівника обов'язково попереджають заздалегідь, ознакомлюють із критеріями, які затверджуються відповідними нормативно-правовими актами, локальними, звісно, і дають можливість надати пояснення. І лише якщо атестація об'єктивно підтвердила невідповідність і немає можливості перевести працівника на іншу посаду, пункт 2 статті 40 може бути застосований законно. Все інше – прямий шлях до поновлення через суд. Але і це не завжди може роботодавця уберегти від звернення працівника до суду. У той же час працівник завжди має право звернутися до суду, у разі якщо він вважає, що його права порушені.